Шановні, питання проходження повені був, є і завжди залишиться пріоритетним, тому що з підняттям рівня води, який може приносити негаразди помешканням, жителям, особливо приватного сектору, воно знаходиться під особистим контролем Дарницької районної державної адміністрації, в громадських радах і в цілому, я думаю, в суспільстві. На сьогоднішній день я хочу вас проінформувати, що за прогнозом Українського гідрометеорологічного центру великого рівня підняття води в річці Дніпро не відбудеться. Це буде нормальне проходження з рівнем води десь 550-600 сантиметрів над нулем. Що стосується заходів, які передбачені в нашій районній державній адміністрації. Ми розробили на самий, скажімо, такий складний період проходження повені відселення помешкань, передбачені місця, де ми їх можемо розмістити, де можемо їх прохарчувати. Для надання екстреної допомоги на базі комунальних служб створені підрозділи, які системно виконують свою роботу і в період дощових опадів, в період водопілля, проходження талих вод ми відкачували і будемо відкачувати воду, скажімо, в приватних будинках, яким грозить підтоплення. Такі бригади створені на базі комунального підприємства «Господар», управління житлового господарства, шляхоексплуатаційного управління. Управлінням з питань надзвичайних ситуацій зазначені бригади укомплектовані відкачуючими засобами, укомплектовані лодками, укомплектовані засоби первинної, скажімо, допомоги, які можемо надавати населенню. В цілому, сподіваюся, що ця повінь пройде в нормальному режимі, а всі остальні господарські питання, які турбують особливо мешканців Червоного хутору, а це підняття рівня ґрунтових вод, мікрорайону Бортничі, це Нижні Бортничі, мікрорайону Осокорки, вони будуть вирішуватись, я думаю, і в послідуючі роки. Це прокладання водогосподарської каналізації, це підняття, реконструкція трамвайної колії в Червоному хуторі, це основне питання, яке вимагають мешканці, здійснення водопониження. Звичайно, це потребує великих коштів, але розрахунки, подані до Київської міської державної адміністрації, включені зазначені питання в програму, і я думаю, що в найближчий час вони будуть поетапно вирішуватись і будуть створюватись нормальні умови для проживання наших мешканців.